Ну і хто ненормальний? Тетяна вкотре нервово глянула на годинник. Де ж той трамвай ненормальний? Ще на роботу спізнюся. От завжди так. Мотаються один за одним, а коли треба, не дочекаєшся. Піднялася з лави, походила туди, сюди, знову сіла. Уже й насиділася, і находилася. Зла, як... О, суне, ледве-ледве. Дійсно, якийсь ненормальний. Тетяна увійшла у вагон, сіла. Приготувалася їхати. А трамвай і не думає рушати, стоїть і все. Ну, і чого чекаємо, доки на роботу спізнюся. Якийсь водій ненормальний. Пасажири вже почали обурюватися. Тетяна ненароком глянула на майже опустілу зупинку. Погляд натикнувся на знайому сумочку, що лежала на лаві. І з обох сторін сумочки вже сиділи двоє неохайних чоловіків. Глядь, так і є, у руці лише пакет, сумочка на лаві. Матінко моя, хоч би трамвай не поїхав, будь ласка, постій ще трохи. Пулею вискочила, а зупинка таки далеченько. Схопила сумочку і чимдуж у вагон. Тільки-но вскочила, двері зачинилися, і трамвай рушив.